Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Екватор футбольної суботи в українській прем'єр-лізі пройдено. Завершилися три матчі, два з них буквально щойно. І їх ми обговоримо в програмі УПЛ Матч-центр. Також зробимо обов'язково прев'ю до поєдинку, який стартує в шостій вечора. Матч між командами «Колос» та «Рух». І е, зараз у нас Василь Кобін е, приєднується до студії. Васю, привіт.
Мої від...
Олега Голодяка, Голодюка ви сьогодні вже бачили. Друзі, два один з таким рахунком Ворскла перемогла на своєму полі Верес. Дубль М'якушка. Ми, звичайно ж, в очікуванні інтерв'ю з головним героєм цього матчу. Поки що ж можемо так першими думками, гарячими думками по цій грі обмінятися. Василю, стартуй як свіженький.
Ну, загалом мені гра сподобалась, і сьогодні команди показали е, пристойний рівень гри. Ми бачили, особливо, що стосується першого тайму, були моменти і моменти хороші. А в другому таймі ми, ми побачили голи, і е, десь команда е, повторилась е, е, ті моменти із, на превеликий жаль, із командою Верес, яка досить непогано відіграла перший тайм, але на, на, в другому таймі команда десь е, бракує фізичних або...
Маєш на увазі те саме, що було з тур тому з Колосом?
Колосом. Так, тому що ми бачили, що команда перший тайм дає цікавий, дає агресивний, дає більш змістовний, тому а в другому таймі команда просідає функціонально, і в цьому матчі це було не виключення. Полтавська Ворскла забила два гола і перемогла в сьогоднішньому матчі.
Це особливості фізичної підготовки, закладеної взимку, чи це вже такі персональні дані гравців, команди?
Можливо, потрібно знаходитись внутрі команди, щоб розуміти, який стан хлопців є головний тренер. Напевно, він після матчу на це подивимося по його інтерв'ю, але то, що нам кидається в очі, це друга гра поспіль, де команда в другому таймі збавляє оберти. Хоча взагалом ці, гра була, гра була досить рівна, але з невеликою перевагою Полтавської Ворскли.
Олеже, щось додасиш?
Я можу тільки погодитись, дійсно, якісь пережили, напевно, гравці Вереса дежавю. Е, повторилась історія як з Колосом, і з цим потрібно, напевно, їм щось робити, тому що навіть видно було по реакції гравців Вереса, що вони дуже засмучені і не знають поки що, що з цим робити. Тим більше в такий для них важливий момент втрачають дорогоцінні для себе залікові бали.
Та, ну давайте дивитися тоді е, ключові епізоди цього матчу. Ну, по-перше, відзначу одразу, що зараз у нас студія така коротенька, є жорсткий ліміт по часу. Е, після останнього матчу суботи е, «Колос Рух» в нас вже буде е, практично необмежено часу, і там ми більш детально зупинимося на кожному із е, суботніх поєдинків. Поки що ж зупиняємося на голах. Е, почнемо саме з голів Ворскли. В другому таймі забивали полтавці. Перший м'яч просто шедевральне виконання М'якушка. Хоча ми знаємо, що у цього футболіста ну, удар, напевно, один з найкращих в УПЛ.
В основному, да, в основному такі голи він і забиває. Ну, це дійсно е, в дотик пробив, прикраса туру, напевно. І заради цього, напевно, ми й дивимося футбол.
Асистента відзначимо. Такий, ну, простий, але ефективний прийом від Пердути. Такий віраж заклав вліво, вправо.
Так, тут, так, тут потрібно відмітити і Пердуту, тому що накрутив е, опонента на своєму фланзі, е, покрутив йому спинку і зробив націлену передачу. Е, дуже хороший гол, правильно поставлений корпус, е, виконання. Е, є питання до Богдана Когута, чого в цьому моменті не виручив команду. Шутка.
Ну,
Дахновського чи зна...
Шутка.
А, <laughs> вибач, вибач, я не відреагував. Я хотів підняти питання, ну от Дахновський як протидіяв Пердуті. Ну всім же відомо, що Пердута, ну, по суті, грає лише правою ногою. Як він так повівся на цей його фінт?
Є питання, є питання так, до Дахновського. Це, на мою думку, елементарне невміння грати при захисті своїх воріт. Якщо б там на тій позиції був Шевченко, я думаю, так би легко його Пердута.
Навичок захисника не вистачить.
Да, на, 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 навички гри в обороні, так можна сказати.
Хоча в УПЛ, ну, як не крути, ти мусиш вміти грати в обороні, нехай ти будеш нападником по двадцять м'ячів будеш забивати.
Ну тут взагалі, тут е- нарушився дисциплінарний апарат у гравця, і він його повело не в ту сторону. Ну, груба, груба помилка Дахновського.
Другий м'яч, він такий дивакуватий трохи. М'якушко, що тут робив все ж таки, Олеже, як вважаєш? Пасував чи, чи бив?
я надіюсь, ми послухаємо його після гри і задамо йому це питання. Ну, саме головне, що він оказався там, де потрібно, він розігнав цю атаку. Звичайно, що була помилка гравця Вереса, який невдало виніс м'яч, але М'якушко опинився там, де потрібно, і це вже не важливо, що він робив, м'яч в сітці, і він став для Ворскли героєм матчу сьогодні.
Олег правильно підмітив, М'якушко з м'ячом зайшов, зробив проникаючу передачу в штрафному майданчику і не зупинився, продовжив свій рух. М'яч до нього потрапив, і в тому моменті, в якому оказався Сергій, він витиснув максимум всього. Напевно, він просто м'яч перед ним, і у нього один варіант був це головою або там стріляти, або прострілювати, або наносити якийсь удар, і вийшов із цього гол. Що ми хочемо і поздравляємо М'якушка, я думаю, що ем ві пі цього туру буде.
Та, ну і поки що у нас є е, певні технічні проблеми з тим, щоб отримати інтерв'ю з Полтави. Сподіваємося, все буде налагоджено найближчим е, часом. Тоді в нас є час далі зупинятися на тому, що було в цьому поєдинку. Давайте подивимося перший тайм, який був, епізоди першого тайму, які е, були такими оптимістичними для Вереса, і рівняни повели в рахунку. Був дебютний м'яч чорногорського нападника Мирвалєвича. Мені здається, там теж є от, е, на чому зупинитися саме по діях е, захисників, захисників Ворскли вже в даному випадку.
Так, дійсно, там буде потім показувати повтор. Була груба помилка центрального захисника Павлюка, якщо я не помиляюсь, і
Пане Василю, давайте да, зараз паузу візьмемо. Все у нас чудово тепер з Полтавою. Готові послухати Сергія Долганського, тренера, який сьогодні здобуває дебютну перемогу для себе в якості головного в УПЛ.
Студія, ще раз вітаю. Так, зараз можемо поспілкуватися із тренером команди переможця Віталієм Миколайовичем. Ще раз вітаємо вас із Сергієм Миколайовичем, ще раз вітаємо вас із перемогою. Хочу почути від вас аналіз гри по сьогодні.
Та, ну, аналіз буде пізніше, поки що емоції. Ми бачили, що на полі більше переважали емоції і бажання, в яких моментах більш заважали якості гри. Але ми розуміли, що команда, яка приїжджає до нас, скажімо так, бореться за своє місце в вищій лізі, і це буде надмотивована команда. Ми, перш за все, не хотіли програти в настрої. Тому хлопці розуміли, що їх чекає. Ми знали, за рахунок яких якостей вони грають. У них високі нападаючі, бистрі фланги. І вони завжди грають більш горизонтально. Ми до цього готувались. Гра складалася, спочатку ми програвали, хоча мали досить багато моментів в першому таймі для того, щоб забивати голи. Але потім вже після перерви ми більш ретельно розібрали деякі моменти, грали швидку атаку грали, і це нам принесло результат.
Сергій Миколайович, пропущений гол у першому таймі не зіпсував настрій, навпаки, якось змотивував, як я побачила по грі.
Ну, перші хвилини ми бачили, що трішки молоді наші захисники, вони так, ну, втратили впевненість. Але перерва пішла на, на користь, і ми змогли до них донести те, що треба грати більш впевнено і більш командну гру.
А зараз чую, в студії говорили про те, що М'якушка сьогодні дійсно герой матчу, а, можна сказати, ем ві пі матчу. А, чи погоджуєтеся з нашим експертом?
Ну, він сказав це за себе, він забив два голи, які зробили результат. Тут більше нічого не скажеш.
А, скажіть, будь ласка, як здоров'я Скляра? Чи немає струсу у нього?
Ну, я, напевно, я, я не знаю, що я не спілкувався з лікарями, але ну, око затекло і не, не бачив оком зовсім нічого. Напевно, якісь проблеми у нього є.
Тобто, можливо, він пропустить?
Ми не знаємо, я ще не, не, не бачив його після гри.
Ще раз вітаю з перемогою. Дякую дуже. Дякую. Студія.
Дякуємо Полтаві. Почули Сергія Долганського, тренер, який взимку прийняв Ворсклу, був асистентом тренера, тепер він повноцінно головний. Ви, шановні експерти, також з таким досвідом стикалися нещодавно. Як, <laughs> якщо так грубо кажучи, як люди стають тренерами в такій ситуації, як наважитися на цей крок?
Ну, що стосується пана Сергія, і а, йому в плані прийняти команду, напевно, було легше, як мені там, і, або Олегу, тому що пан Сергій давно знаходиться в колективі, він давно працює в цьому клубі, він багато років віддав цьому клубу, і він знав всю кухню клубну, що там відбувається, і, напевно, йому в цьому плані було легше. І тим більше є хороші досвідчені гравці, плюс молодь, яка на підході. Ми сьогодні бачили гру, тренер переміг, молодець, команда, команда робить, в принципі, правильні, правильні, правильні висновки, і тренер на позиції своїй тренерській прогресує.
І плюс місце в турнірній таблиці. Вони розташовуються всередині, в нього є до літа час для експериментів, він може награвати певні схеми, тобто від нього зараз, напевно, ніхто не вимагає результату.
В принципі, задачі всі так. Так.
От вже і зараз. Це великий плюс.
Та, ну, його сьогоднішній опонент Олег Шандрук, який, в принципі, також, по суті, проводить свої перші матчі в українській прем'єр-лізі.
От в нього зовсім інша ситуація.
В нього інша ситуація, і е, як він справляється з тим тиском, зараз е, наша кореспондентка Марина Машкіна в нього поцікавиться. Ну, не знаю, чи дійде до цього, але про гру точно запитає.
Студія, можемо говорити поруч зі мною головний тренер Вереса Олег Шандрук. Олег Миколайович, невтішний сьогодні результат, хоча хочу почути все ж таки аналіз по сьогоднішній грі.
Ну, насправді складно зараз говорити. В черговий раз це вже друга гра, в принципі, де, на мою думку, ми не заслуговували на, на поразку. І якщо так аналізувати в цілому, то цікава була гра для вболівальників, досить багато гострих моментів, що у воріт Ворскли, що у наших воріт. Але, на жаль, знову не на нашу користь.
Е, мені здалося, що перший тайм все ж таки був під вашим контролем. Я чула, коментатор говорив про те, що все ж таки ви контролюєте, да, от перший, перший тайм, ще й гол фактично у роздягальню. Е, скажіть, будь ласка, що не вдалося у другому таймі, аби все ж таки шальки терезів були на вашу користь?
Ну, насправді, дійсно, перший тайм ми десь краще виглядали, і в другому таймі намагалися грати не на збереження рахунку, але шалений гол вирівняв. Швидкий шалений гол, він завжди психологічно трішечки десь впливає на колектив. Менше з тим, я думаю, що також рівний тайм був другий. І, наголошую ще раз, що і воріт суперника були моменти і у наших воріт, але, на жаль, також, ви ж бачите, деталь, невеличка, відскок і такі голи залітають. Насправді десь трошки боляче, але менше з тим я хочу подякувати команді нашій сьогодні. Абсолютно достойна гра, на жаль, без результату.
Ви правильно зазначили, що другий матч поспіль, на жаль, ви програєте. Які висновки треба зробити все ж таки, щоб <laughs> наступний матч був з перемогою?
Та насправді формула проста, значить, ми десь все-таки не допрацювали і потрібно, знову ж таки, спокійний аналіз зробити, тренуватися, тренуватися, доготуватись. Дуже проста формула.
Бажаю вам успіхів. Дякую вам. Почули коментар обидвох тренерів. Андрію, студія, вам слово.
Да, дякуємо, Марино. І насправді сподіваємося почути коментар від автора дублю Сергія М'якушка, але вже не зараз. Ми його обов'язково спробуємо записати і видати пізніше, після завершення матчу «Колос Рух». Зараз, власне, ми переходимо вже до обговорення цього поєдинку. Дивимося табло результатів. Три матчі з чотирьох завершено. Але я, в принципі, думаю, що всі почуваються бодрячком і готові до інтенсивного футболу в виконанні Колоса і Руха. Я думаю, що він таким і буде. В неділю три матчі на нас очікує, всі три на телеканалі УПЛ ТБ. Не в Ютубі, а на спеціалізованих О Т Т-платформах, у кабельних операторів, в ай пі ті ві. Повний перелік трансляторів шукайте на сайті у пе ел крапка ю а, там в головних новинах все закріплено. Отже, Колос проти Руху, і е, ми маємо сигнал вже із Ковалівки, де наша кореспондентка Елла Іванікович цей поєдинок представить, ну а ми потім підхопимо.
Студія, моє вітання з Ковалівки, де сьогодні, власне, відбудеться поєдинок «Колос Рух». Як ми знаємо, це сусіди по турнірній таблі... таблиці. Тож очікуємо принципове протистояння. Спершу кілька слів про кожну із команд. Як ми пам'ятаємо, в минулому турі Рух зіграв нічию із Поліссям, але попри це команда не в підвищеному настрої. Буквально вчора про це заявив захисник Руха Роман Дідик, який зазначив, що гру із житомирянами було провалено повністю. І нагадаю, що саме з листопада команда Віталія Пономарьова не виграє у чемпіонаті. І сьогодні львів'яни налаштовані цю тенденцію змінити. І думаю, бачили ви вже стартові склади. Відзначу, що у складі львів'ян є іменинник, це Фредді Плюман. І також повернувся до складу Віталій Роман, який в попередньому матчі відбував дискваліфікацію. Зазначу, що ковалівці так само максимально налаштовані і сьогодні спробують порадувати своїх вболівальників, а їх на трибунах буде п'ятсот, це дозволена квота для «Колоса». І зазначу, що рідні стіни в буквальному сенсі допомагають господарям, адже в п'яти поєдинках поспіль вони не програють. Щодо складу, скажу, що продовжує відновлюватись Аріховський, але в нього не якась, знаєте, футбольна травма, просто він хворіє і хворів, і саме через це і пропускав попередній поєдинок. І ще кілька слів про трансфери. Найгучнішим, мабуть, зимовим придбанням було підписання менедж... підсилення менеджерської ланки. Посаду віце-президента обійняв Володимир Генінсон. Тож зараз із ним поспілкуємось. Він у нас на прямому включенні.
Доброго вечора.
Володимире, <laughs> вітаю. В першій частині сезону ви обіймали аналогічну посаду в Чорноморці. Як стався цей перехід? Хто вас захантив у «Колос»?
Доброго вечора. Е, Вітаємо в Ковалівці. Перше, хочу подякувати З С У за те, що надають можливість нам займатися нашою любимою працею і жити в Україні. Хантив мені е, Андрій Засуха. М, Це було дуже просто. Один дзвіночок, і за кілька годин я був тут.
Як це відбувалось? Ви ще були в Чорноморці?
Ні, я вже закінчив свою працю в Чорноморці, тому це було дуже, е, дуже спокійний переход і трансфер. Але з нашого боку ми відкрили, відкрили ринок для трансферів менеджерів.
В офіційній заяві «Колоса» було зазначено, що ви будете відповідати за стратегічний розвиток усіх команд і впровадження європейських стандартів задля підготовки клубу до Єврокубків. В цьому контексті яку роботу вже розпочато?
Так і є. Е, З нашого боку ми вже почали е, студію Колос Т В. Ми вихо- ми виходили вже два, два рази. Ми ходили вже в пряме включення. Ми будуємо Колос Т В свою студію тут на стадіоні. Е, Що стосується того, що європейського розвитку, ми будемо приймати е, Будемо переймати кілька. Перейду на русский. <laughs> Мы будем э, брать опыт с клубов таких, как Мютелен, что это небольшой регион, который находится и вокруг себя объединил уже несколько больших сел и уже играет в Лиге чемпионов. То есть моя задача – это развитие клуба, европейские стандарты, перестановка, все, что входит э, в систему этого клуба, и после этого выход в Еврокубки.
У Чорноморці ви також були дотичні до кадрової ситуації в клубі, в Колосі теж. І чи не буде ваша діяльність перетинатися із обов'язками спортивного директора Віталія Лисицького?
Ні, тут я не буду цим е, займатися. Е, Я буду займатися академією, усіми командами, окрем е, головною командою. Ми маємо спортивного директора, який виконує дуже якісну роботу. Ви бачите, клуб знаходиться в верхній частині турнірної таблиці. Е, Тож це не мо- не мої справи на зараз у цій команді.
А наскільки у вас тісна комунікація з президентом клубу Андрієм Засухою, чи всі ваші ініціативи зазвичай поділяє керівництво?
Е, Ми спілкуємося кілька разів е, в день. Е, Так, усі ініціативи под- е, президент, мої ініціативи він під- підтримує. І ви бачите вже перші плоди, які ми зробили. На цей матч поп- вперше за всю історію Колоса ми почали продавати квитки. Ми продали сто сорок квитків, ця квота, яка була можлива на продаж. Усі гроші пойдуть е, на трибуну героїв. Ми передаємо від нашого клубу «Колос» е, ці гроші. Е, Також е, сьогодні бу- були проведені дві акції. Ем, Зі сторони е, фонду Андрія Засухи та футбольного клубу «Колос» ми передали е, автівку на м, бойову н- на фронт. Також е, дрон «Мавік» ми пе- передаємо нашому е, хлопцю, який з нашого села, і він на передовій зараз.
На цьому дякую вам за інтерв'ю. Студія, нагадаю, це був віце-президент «Колоса» Володимир Генінсон. А команди щойно вже залишили поле, завершили розминку і вже готуються незабаром вийти на поле. Чекаємо матчу.
Дякуємо, Ела. Гарно порозпитувала Володимира Братиславовича на е, різні е, теми. Е, нагадую, що е, Українська прем'єр-ліга разом з фондом «Повернись живим» та медіагрупою один плюс один започаткувала великий збір «Ліга аеророзвідки три нуль». Мета – зібрати сорок вісім мільйонів гривень на шістнадцять спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. Переходьте за ку ар-кодом, який зараз бачите на екранах, знаходьте значок улюбленого клубу, натискайте «Підтримати, підтримати» і долучайтеся до збору від імені своєї команди.
Також нагадую, що преміум-спонсором Преміум-спонсором показу є VBET Україна. Разом сильніші. Якщо ви нас дивитеся в Ютубі, то у закріпленому коментарі ви побачите посилання на телеграм-канал нашого партнера. Там не тільки актуальні новини спорту, а й чимало бонусів, призів та акцій. Будь ласка, приєднуйтеся. За букмекерськими котируваннями, до речі, «Колос» є невеличким фаворитом цього матчу. два сімдесят один на ковалівців, на Рух три п'ятдесят сім коефіцієнт, і нічия оцінюється кофом два шістдесят шість. Ну, ось так, прев'ю до цього матчу фактично зробила Еля разом з Володимиром Генінсоном. Ми ж разом з вами відправляємося на перегляд цього поєдинку і після нього вже більш детально зупинимося і на тренерських рішеннях, і на тому, як поєдинок відбувався. Загалом, підкреслюю, у нас після гри «Колос-Рух» буде година-півтори часу, аби обговорити все найважливіше, яке, що трапилося в суботу в УПЛ. Думаю, що буде багато спікерів, будуть ці спікери і в нас в студії, і на включенні, так що буде цікаво. Всі, хто в Ютубі цю студію дивиться, звертаю увагу на те, що трансляції тут не буде. На О Ті Ті-платформи, до кабельних операторів, на супутник. Знаходьте свій спосіб подивитися українську прем'єр-лігу. Тут, на Ютубі, лише обговорення матчів. Дякую за увагу і не прощаємося.